Фестиваль «Здорова молодь, здорова держава» вже вчетверте відбувся в санаторно-курортному комплексі «Синяк» на Мукачівщині. Молодь з України зібралась на Закарпатті для того, аби отримати свою порцію адреналіну та набратись вражень від місцевого колориту. Про це в матеріалі Сергія Фоміна.
Гірське повітря, викид адреналіну та весела тусовка. Саме так можна описати перший день четвертого гірськолижного фестивалю «Здорова молодь, здорова держава». Розпочався вже традиційний для нашого краю фестиваль у понеділок на гірськолижному курорті «Синяк». Випробувати себе на схилах Карпат в рамках одноіменної акції цього року з'їхалися понад 80 студентів з вузів Дніпропетровська. Як кажуть самі студенти, завдяки подібним акціям тут, на Закарпатті, наші студенти почувають себе не гірше за студентів з-за кордону, які мають змогу вільно подорожувати та щорічно відвідувати подібні курорти.
Студентське життя, тобто, якщо порівнювати з європейськими студентами, то українські вони не можуть собі багато дозволити чого. Тобто, і ось відпочинок у Карпатах, він, ну так, якщо казати, брати ціни, то серенькі, треба мати кошти. Тобто, звичайний студент не може, тобто, поїхати. Але ось саме ці скидки допомагають, що і звичайні студенти відпочивають і оздоровлюються саме тут.
Основним завданням цьогорічної акції є надання студентам з будь-яких вузів країни безкоштовних послуг витягів та ряду значних знижок у санаторних комплексах краю. У минулому році такою можливістю скористалися майже 800 студентів з 47 вузів України. Як зазначив Степан Жук, диспетчер курортів Закарпаття, на превеликий жаль, студентство нашого краю не використовує привілеї акції та не бере участі у заходах, які влаштовують організатори.
Ну, ми стараємося якби курувати тих студентів в плані того, щоб організовувати їхні якби зустрічі або своєрідні тусовки, і стараємося запрошувати наших студентів, щоб це були якісь там налагодження взаємостосунків між різними областями. Так, наприклад, минулого року в кінці якраз дехто із цієї групи, що ми зараз їх реєструємо, ми робили вечірку із таким вогнищем і вечірньою дискотекою, і вони щойно якраз підходять і просять, чи можна зробити ще раз і цього року. Звичайно, ми це зробимо, і я думаю, так як і минулого року вони були своєрідними якби господарями гори, вони також цього року запросять і наших студентів на цю вечірку.
На завершення фестивалю, яке відбудеться в п'ятницю, на всіх бажаючих чекає грандіозна вечірка під відкритим небом з гучною музикою та запальними танцями.